Так хочеться вклонитися жінкам, чарівним україночкам щасливим, сестрам нареченим, матерям, розумницям веселим і вродливим. З восьмим березня жіноцтво чарівне, нехай доля вас ніколи не мине, у судинах непокірна у вас кров, вип'єм келихи за віру і любов.
Любі мами нашого п'ятого В класу, вітаємо вас з восьмим березня.
Вітаємо мам з Днем жінок!
Я хотів поздравити всіх жінок п'ятого В класу з восьмим березням і побажати щастя.
Дорогі мами п'ятого В класу, хочу вас привітати з восьмим березням. Хочу вам побажати, щоб ви були завжди такі гарні, мирного неба і щоб ніколи не хворіли.
Дорогі мами п'ятого В класу, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
З восьмим березня! Бажаю, щоб у вас було дуже багато подарунків та гарний настрій.
Дорогі наші мами, ви чарівні! Вітаю вас з восьмим березня!
Наші любі мами, вітаємо вас зі святом восьме березня. Бажаємо вам щастя, здоров'я і гарних емоцій протягом всього дня.
Вітаю всіх жінок з восьмим березня!
Дорогі наші мами, ми хочемо вас привітати з таким чудовим, гарним днем восьме березня та хочемо побажати, щоб у вас було міцне здоров'я та щоб весна була сповнена тільки радісними моментами і щоб у вас на обличчі завжди були усмішки.
Любі матусі, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли, та мирного неба вам над головою.
Тридцять сім золотих мам нашого п'ятого В класу. Бажаємо, щоб у ваших дітей були гарні оцінки та побільше міцних нервових клітин.
Дорогі наші любі матусі, я всіх вітаю з Міжнародним жіночим днем, восьмим березня, та бажаю вам весняного настрою, багато натхнення, щоб вас завжди супроводжував успіх та вдача.
Дорогі мами, вітаю вас із восьмим березня. Бажаю вам, щоб в душі завжди розквітала весна, щоб вас усі поважали і залишалися завжди на позитиві.
Дорогі мами, вітаю вас з восьмим березня!
Любі матусі, хочу вас привітати з Міжнародним жіночим днем, з восьмим березня. Хочу вам побажати озера вишуканості та елегантності. Ще я хочу вам побажати міцних сил, життєвих сил і, звісно, я хочу вам побажати позитивних емоцій. З восьмим березня, матусі!
Любі мами, вітаю вас зі святом. Бажаю, щоб весна була наповнена такими ж гарними, добрими, милими квітами, як ви, щоб в душі у вас завжди було тепло і щоб усмішка ніколи не покидала ваше миле обличчя. Вітаю вас зі святом!
Дорогі матусеньки, ми від щирого серця хочемо вас привітати із жіночим святом і побажати вам щастя, здоров'я, любові і мирного неба над головою. Зі святом вас!
Любі матусі, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам щастя, щоб ви були такими ж веселими та гарними.
Дорогі матусі, з восьмим березня вас, щоб, щоб у вас було мирне небо над головою, щоб всі ваші побажання збулися.
Любі матусі п'ятого В класу, вітаю вас з восьмим березня.
Дорогі мами п'ятого В класу, з восьмим березня я вам бажаю багато-багато подарунків, багато-пребагато друзів та міцного здоров'я.
Хочу привітати всіх жінок та дівчаток зі святом весни, сонця та квітів.
Любі мами, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам щастя, здоров'я та терпіння та гарного настрою.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.